Бахту менге ромале! Вітаємо вас! В ефірі черговий випуск програми «Романо Джівіпен». Наша сьогоднішня розмова буде присвячена творчості видатного майстра пензля, засновника Закарпатської художньої школи Адальберта Ерделі. Вже стало доброю традицією щороку в Ужгороді проводити науково-практичні конференції, присвячені видатному митцю, не став винятком і цей рік. У ерделівських читаннях взяли участь понад сто п'ятдесят учасників з десяти країн світу. Серед них такі як Румунія, Польща, Словаччина, Ірак, С Ш А. Було прослухано близько дев'яноста доповідей. Теми, що були обговорені, стосувались наукового аналізу, теоретичних, практичних досліджень у галузі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, а також дизайн та мистецька освіта України і Європи. Його організатори поділились завданням та метою заходу.
Конференція – це така, знаєте, дуже добра мистецька толока, де відбуваються і наукові виступи, і де є безпосереднє таке творче спілкування, де є художники, педагоги, митці, які, напевно, щось беруть для себе нового одне від одного, діляться тим, що мають самі, а крім того, отримують величезну естетичну насолоду таку, що цілий рік їх тримає, і вони на другий рік з великим задоволенням знову з'їжджаються сюди, щоб зустрітись. По-перше, ми відзначаємо сто двадцять п'ять років від дня народження Адальберта Ерделі. Восени буде сто двадцять п'ять років від дня народження Йосипа Бокшая. Це ті два великі ем, такі кити, на яких базується мистецька освіта в краї. Крім того, ми відзначаємо сімдесят років від дня утворення першого офіційного художнього закладу на Закарпатті. Ну і в цьому контексті ми отримали можливість підготовки магістрів, і з першого червня ми іменуємося Закарпатською академією мистецтв.
Адальберт Ерделі народився двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у селі Загаття Закарпатської області. Працював переважно в жанрах портрета, пейзажу, натюрморту. Навчався в Будапештській академії мистецтв та в Мюнхені. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Ужгороді разом з Йосипом Бокшаєм заснував Ужгородську художню школу Товариство діячів образотворчих мистецтв у Підкарпатській Русі.
Жив і працював у Парижі в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках. Пізніше викладав малювання у Мукачівській гімназії та учительській семінарії в Ужгороді. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки працював в Ужгородському училищі прикладного мистецтва.
Ерделі відомий як живописець, якому були відкриті найкращі мистецькі кола Європи. Його творчі шляхи перетиналися із шляхами відомих європейських художників ХХ століття. Натомість, незважаючи на всю привабливість мистецького життя західного світу, Ерделі віддав перевагу Закарпаттю, щоб своїм мистецтвом прославити землю без імені.
Ми знаходимося у художньому музеї, хоча це і зал Бокшая, але вони рядом, бо це такі два, дві людини, що дуже багато створили для того, щоб наш край був культурним центром в Україні. Вертаючись до творчості вже самого Ерделія, він є носієм такого яскравого, яскравої тенденції європейського мистецтва кінця дев'ятнадцятого століття, яка продовжувалася, в принципі, аж до тридцятих-сорокових років. Взагалі європейська тенденція була. Це пошук, пошук людини, проблеми людини, красоти, романтизму. Це пов'язано з всіми тима, тими тенденціями, ну, школи реалізму, яка була в Європі, і вже в другій половині дев'ятнадцятого століття пішли пошуки, вже такі досить інтенсивні пошуки. Це ми бачимо в французькому мистецтві другої половини дев'ятнадцятого століття, навіть першої, навіть і першої половини дев'ятнадцятого століття в Угорщині, представником школи якої є, являється Ерделі, на той час вже створилося таке дуже власне обличчя.
Роми нашого краю не були розпещені увагою визначних художників. Тільки надзвичайно впевнені митці могли собі дозволити таку розкіш, як відображати подібні теми на полотні і включити їх в експозиції виставок. Ромська тема також не відноситься до головної в художній спадщині Адальберта Ерделі, але було би невірно обійти її мовчанням. Ми дослідили, що пан Адальберт кілька разів, будучи європейським художником у повному розумінні цього слова, звертався до цієї теми. З каталогів, що дійшли до нас, дізналися, що ромській тематиці були присвячені чотири роботи. В Закарпатському художньому музеї зберігаються дві картини, присвячені цій темі раннього періоду «Циганки» тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік та періоду творчої зрілості художника «Циганин», написаної в тисяча дев'ятсот сороковому році. Ці роботи Адальберта Ерделі дають нам можливість глибше дізнатися про манеру письма, засобів вираження, композиційної побудови картин майстра пензля. Як зазначив сам художник, мистецтво має право створювати новий світ, у своєму сейсмографі є індивідуальним дзеркалом. Тобто через власне сприйняття персонажу показати глибину емоцій людини, її ставлення до оточуючого світу.
Ми знаходимося в залі, який присвячений цьому видатному закарпатському художнику. Є в його творчості, яка представлена в нашому музеї, і е, дві картини, які розкривають нам ромів. Можна сказати, що Адальберт Ерделі своєю пристрасною, бурхливою натурою був подібний до вогня. І ці люди, які теж були надзвичайно емоційними, навіть драматичними, дуже цікавили художника саме якраз на початку ХХ століття своєю яскравістю, своєю барвистістю, своїм фольклором. Можна дивитися в дзеркало і нічого не розуміти, що знаходиться в цьому дзеркалі. А можна дивитися в дзеркало, а дзеркало розказує. Отак розказує про ромський народ Адальберт Ерделі своїми невеличкими двома картинами, виконаними в різні, в різні роки. Це тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, твір під назвою «Циганки», і тисяча дев'ятсот сороковий рік – це «Старий циганин». Можна почати з цього другого твору. Надзвичайно задушевний він і дуже такий ефектний, як в кольоровій гамі, так і в тому, як художник зображує старенького, який сидить із своєю подружкою Люлькою. Ерделі не записав ім'я цієї людини, він просто констатував такий факт. Трапилася йому на дорозі ця людина, вона привернула увагу своєю долею, свої, долею, своїми руками, своїм зовнішнім виглядом, ефектом кольорів і, я би сказала, мудрістю. Ще раніше в своєму мистецтві Адальберт Ерделі звернувся до постатей двох жінок. Це якби момент із життя, от, е, як біжить, біжать вулицею люди. І на фоні цієї коричневої вулиці і такому дуже світлому тлі зображені, мов два метелики, дві жінки. Вони вже не молоді. І не видно якогось візерунку, ми не можемо визначити, з якої території походить, е, походять ці дві ромки. Ми не можемо сказати, де вони мешкають, чи вони мешкають на Радванці в Ужгороді, яка дуже добре знала Ерделія, чи вони мешкають десь в Підвиноградові, чи вони в якому куточку Закарпаття вони мешкають. Вони такі ідуть рядом і щось між собою поруч, і щось між собою говорять. В цей момент їх зображає художник. Художник підмічає, перш за все, зовнішній вигляд, Оцей, е, оці стосунки між ними, їхня розмова, їхній одяг, як вони стоять, як вони в середовищі розташовуються, їхні хустки дуже виразні, е, їхні фартушки дуже виразні, як вони зав'язані, і дуже добре прописана, дуже експресивна міміка. Тобто обличчя, воно якраз відтворює емоції, не тільки руки, ноги, але обличчя – це головне, ті емоції, ті експресії, які внутрі знаходяться у цих двох подорожніх, Ерделі відтворив дуже-дуже виразно. Він стає подібний до угорського мистецтва цього періоду, коли оця така підкреслена, підкреслена якась зовнішність, вона дає таку ноту. Тому що ми дивимося на ці роботи, на, на ці, на цю роботу, нам не сумно. У нас з'являється приємне відчуття, таке веселе відчуття. Вони, в принципі, не дуже зажурені, вони доволі безтурботні. Вони йдуть собі, як дві справжні жінки, між собою розмовляють.
Свої спогади про видатного митця розповіла народна артистка України, балетмейстер, постановник заслуженого академічного закарпатського народного хору Клара Балог.
Їхні долі перетнулися ще далекого тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, коли Клара була ще маленькою дівчинкою і жила разом з батьками-вчителями в будинку школи номер один, в якій у той час викладав і жив Ерделі. Пізніше її вже знаною солісткою танцювальної групи Закарпатського хору і намалює вже видатний художник. Свій портрет вона випадково побачила у Третьяковській галереї у Москві поряд з картиною Пікассо. Ось що вона нам розповіла.
Адальберт Ерделі переїхав сюди із Мукачева, він тут. І він деякий час е, виставляв свої картини, свої роботи у першій школі, зараз та, що на набережній, е, українська школа. Значить, е, в цій школі на третьому поверсі є великий світлий зал. І то ті роки, в тридцятих, сорок, тридцятих роках, в Ужгороді не було такого е, зала, е, де би виставляти картини і де би зустрічатися. І тому там, на тому третьому поверсі, був дуже хороший директор цієї школи, чех Ян Жига. І він їм дав цей, значить, там був я для, для зала рисування, і там збиралися і Коцка, і Ерделі, і Бокшай, і, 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 е, і Борецький, і Манайло. Вони всі там збиралися і там виставляли картини, і там вели уроки малювання в Ужгороді. Бо тоді, тоді, знаєте, таких будинків то лише один з тих роках було. Так що я тоді з тих років знайома, і тоді він, він малював, але він знав нашу сім'ю, мене знав добре, і при радянській владі, значить, Е, готувалася декада українського мистецтва і культури в Москві, і він написав мій портрет, бо я вже тоді танцювала в Закарпатському хорі, мала такий костюм національний, і я його дуже морально підтримувала, бо е, його не дуже признавали, бо він був модерний е, художник. Але ця картина, як він її зробив, він її приготував до декади української культури і мистецтва у Москві до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. І вона, ця картина, виставлялася на декаді у Москві у Третьяковській картинній галереї. І ми самі виступали на, на, на цій декаді. І, звичайно, Закарпатський хор пішов в Третьяковську, на Третьяковку, то перше діло, всі пішли туди. І я особисто побачила, що там була моя картина рядом з картиною Пікассо.
Мистецтво любить різноманіття як з історичної, так і з національної точки зору. Художник живе атмосферою своєї країни, своєї, свого оточення, рідної природи. Кожний народ має свій національний стиль, національний характер. І як висока інтелігентна особистість, Адальберт Ерделі мав багато друзів серед ромів. Особисто товаришував з Кароєм Патокі, примаш-скрипалем ресторану «Корона». Їхні взаємовідносини були настільки тісними, що коли Ерделі помер, Карой організував кращих музикантів, які проводжали митця в останню путь. Ми відшукали серед музичних знавців людину, яка змогла зіграти нам улюблену мелодію Ерделі. Ним виявився Тиберій Горват, непересічна особа, яка є хранителем всіх популярних мелодій, шлягерів, починаючи з тридцятих років ХХ століття і до сьогодні.
Справжній художник ніколи не копіює дійсність, а по-своєму відтворює її. Основна мова живопису – колір, адже ним можна досягти характеристики образів. В основі кожного мистецького твору є ідея і думка. Народження витвору мистецтва, безперечно, неможливе без таланта.
На сьогодні все. Ми прощаємось з вами. Цікавого, насиченого кольоровими фарбами життя. Успіхів у всіх ваших починаннях. Ви дивились черговий випуск програми "Романо Джівіпен". Тумен дикенес амаре романі програма "Романо Джівіпен". Ададіве вакерагас туменге пало Адальберт Ерделі, когда художникос есас суек хірешнедер пе Закарпаття. А кездиням те вакерен пало художникос, вашода ботекеаменде корома гін мануша кай шукарис малінен. А те те сікавен туменге гой орома ирдекліннас ментека і се баре манушен саров. Тумен дикена амаре романі програма ма правер курко. Ме мангав туменге гой тумаро дживіпен, мірос маліме чексуєк шукаредер фарбенца. Ме адинал тумен осомна коно девлор анже тумаре кездишага. До зустрічі наступного тижня.